Такої величі та сили в Україні не бачив жоден спортивний зал. Під одним дахом у Хмельницькому зібрались найкращі важкоатлети з усіх куточків країни. Серед запрошених чемпіони, призери європейських та світових змагань різних епох. Так, цьогоріч відзначають сто двадцяту річницю з дня заснування важкої атлетики в Україні. Між іншим, цей вид спорту зародився у нашій країні значно раніше, аніж у світі.
International Federation.
І Міжнародна федерація важкої атлетики світу була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. А сьогодні ми святкуємо сто двадцятиріччя заснування Федерації важкої атлетики України, що означає, що вона ще навіть старша і раніше була заснована, ніж Всесвітня федерація важкої атлетики світу.
Рік народження важкої атлетики пов'язують з відкриттям атлетичного гуртка. Його у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому заснував київський лікар Євген Гарнич-Гарницький.
Це умовна дата, звичайно, це рік заснування. І ми проводимо е, спільно з чемпіонатом України, от, з відкриттям чудового комплексу цього, ми проводимо і святкування сто двадцятої річниці заснування важкої атлетики в Україні.
Святкування розпочалось з нагородження переможців та призерів чемпіонату України. З нагоди сто двадцятої річниці під час заходу отримали нагороди та подарунки провідні тренери та діячі важкої атлетики.
Також переможець номінації «Видатні спортсмени сьогодення».
Тренери, спортсмени та спеціалісти галузі зазначають, саме завдяки підтримці меценатів важка атлетика нині один з найрозвинутіших видів спорту в Україні.
Мені дуже хотілося, щоб таких людей більше приходило в спорт, більше було меценатів, які підтримували, тому що на Україні живуть талановиті люди, працьовиті люди і успішні люди.
Проехаться по Хмельницкой области и посмотреть, сколько уже залов открыто и сколько планируется открыто. Я думаю, это главный показатель, который говорит сам за себя и дает рекламу сам за себя. Сегодня мы лучше потратим на зал, чем мы завтра потратим на больницы, тюрьмы и на все остальное. То есть это формирует нашу нацию и то направление, в котором мы движемся.
Наразі одним із пріоритетних напрямків для важкоатлетів є Олімпійські ігри. За результатами першості України буде відібрано найсильніших спортсменів, які невдовзі поїдуть на чемпіонат світу до Америки. Саме там атлети виборюватимуть ліцензії на участь в Олімпійських іграх.